Одна з перших прасов була ну що журналіст попався. Був власним кореспондентом Херсонської обласної газети Новий день, а також головою громадської організації з такою довгою назвою Медіаклуб громадського діалогу Європростір. Вони мене схопили. Я встиг тільки обернутися і помітити, хто. То вони, як вони виглядають? Вони були, були в балаклавах, там були автомати, вони були в шоломах, вони були в ну, очевидній військовій формі. Де документи, почали не шпарити. Де документи, телефон. Я так зрозумів, що вони не могли переконатися, що, вони, що я це я. От, і вони мене бити почали. Тобто там били мене там прикладом автомата ногами, фактично там по боках, якось в цю частину більше. І спина, і спина отак. Ну так вийшло, що взагалі я з 24 лютого залишилася одна. Тобто, в наш корпун, який складався з трьох людей. Це я оператор і водій. Ну, я залишилася одна то. А я працювала, одна працювала, все робила сюжети на телефон. Тому що треба було, ну я для себе прийняла таке рішення. Сонці сьогодні прокинулися під сирени, а потім пішли постріли, лунали майже півтори години. Зараз перерва. тож а ми вийшли на вулиці, їдемо в Аутівки і е, можемо показати, яка ситуація у Херсоні. Всі, хто працюють в окупації, всі е, працювали з осторогою. Я все робила потайки. і знімала, і з машини все робила. І Я чистила все всі телефони. Ну, я намагалася так потайки все це знімати. Я готувалася до ефіру. Попила каву і побачила у вікно купу автівок, і як людина в балаклаві перелазить через паркан. Це приватний будинок. І вони сказали, аби я взяла теплі речі, вони мені дозволили взяти тільки спортивний костюм теплий і теплі носки. Чому ж шкарпетки теплі? Я мала з собою брати 40-градусну спеку. Мені сказали, що мене везуть на підвал, ну там може бути холодно. Тому я взяла більше мені навіть ну, зміну, зміну білізну, нічого, я не могла нічого взяти з собою. Ну, Я взяла з собою ще ліки, угу. таблетки, угу. але їх ну, мені не вистачило на весь період. ну так. Мені натягнули на голову мішок сміттєвий. Він чорного кольору був е, плотний, але їм щось е, там, вони подумали, що я все ж таки бачу через цей е, клішок, так? і вони мені ще натягнули на голову штани мої спортивні. Тобто я так і приїхала. Хтось мене руки виламував вверх дуже сильно, а інший дуже сильно тримав мене от якось. Бо так в мене таке враження було, що от ніби і руки там повинні там з'єднатися. Ну, це було надзвичайно боляче. поляче. <А, плес> б... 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 Була просто адська, і <плес> я взагалі нічого більше відчувати не міг. У мене миттєво все пересохло в роті, я навіть не міг нічого сказати. мы можем тут тебя тройкой засудить и приговорить к Прощайся с жизнью. Я тебе скажу, что есть Я возьму нож и лично буду срезать с тебя кожу. Они не сформулировали, Мету затримання, тобто у них були різні версії. Я була агентом СБО, я була журналістом, який не взяв акредитацію і незаконно працював. Я була в ДРГ. І четверте, це таке, що я мені дали статтю за шпигунство. Тобто я була шпигунка на власній території. А коли мене випускали, то взагалі мені сказали, що я слідкувала за ФСБ. Мене завели в камеру на 4 місця і закрили двері і залишили. І там уже дозволили капюшон зняти і взагалі все і без наручників. Там постійно краник з водою. Цьому я зрадів, що там хоча б води можна було напитися. Туалет, чотири нари, тобто на чотири місця я був один. Було холодно. І там не було більше нічого, ні мила, ні там постілі ніякої, ні подушки ну, нічого там не було. У нас було п'ятеро на три нари, і я була на одній нарі з дівчина спала. Там неможливо було на підлозі спати, тому що там така кількість тараканів, тарганів, що вони просто у нас так от. Бігали по підлозі, по стелі, і вони просто падали. Ми відривали там від пострадна, там якісь там шматочки, щоб уші затуляти. У людей не було конституційних прав та свобод тоді. Ну, звісно, що ніхто не отримався якихось норм права, у людини не було права ні на що. Його, його били, катували найжорсточіми методами. І людина під цими тортурами могла зізнатися вже в чому завгодно, тому що ну, терпіти це, слухайте, ну, це терпіти фізично неможливо. Ти не мог підписати, що тобі дадуть, написати, що тобі дадуть. Мог прочитати з бумажки на якусь камеру, дізнатися, в якому там заводу вбивстві, замаху, підготовці. Ну, все. Да, там э, в сусідніх камерах знаходились люди, їх катували. Я чув звуки, э, я чув звуки як людину б'ють. Я чув звуки, як, наприклад, э, щось схоже на людське тіло падає, на підлогу, і э, як людина кричить. Я чув такі самі звуки, але там, що от, е, звук ударів е, чогось об людське тіло. Потім е, мені здавалося, що ну, такі характерні звуки, коли, наприклад, е, людину головою б'ють, а якийсь тупий предмет. І стріляли, і вбивали, і замотували в плівку, вивозили возили мертвих. І струмом ми чули, що струмом людей катують. На нас на жінок був у них був свій розрахунок. У них був на жінок психо саме психологічний такий тиск. А коли людей заводили, коли їх приймали, так скажемо, їх приймали і стол стояв. Поряд uh -huh. Uh -huh. з нашою камерою, тому навіть там деякі там прізвища, я чула все. Коли замотували в плівку мертвих, то тим ми теж це чули. Ну тому що це ж вони озвучували по-своєму якось. Взагалі, я коли я прийшла, то у нас десь близько там. Після першої години ночі, ну я так розумію, тому що там декілька годин я вже пробула. Вони вмикали гучно цей гімн там, Росії, патріотичні там пісні якісь це було дуже голосно. Я підписала чотири документи. Ну, Якщо черзі брати, перший документ це був запорука так, поручительство за Максименка, друге це заборона журналістської діяльності, третє заборона виїзд за межі Херсона. І четверте це, була, це було співробітництво. Як мені сказали, ти преступник, ти преступник воєнний. Ну, зараз він звільнений, але він небезпечний. Я тоді зможу повернутися, коли ми повернемо правий, лівий берег, і коли я так думаю, що буде, я сподіваюся, що ще ми все ж таки повернемо Кремль. Але зараз просто там небезпечно, там не можна жити. Я два рази туди їздила на один день. Я зрозуміла, що я там не можу жити, тому я зараз тут працюю і поки я. Користі приношу своїм українцям, своїм харсонцям, саме в Києві. Thanks